Читав я нещодавно ваш цей твіттер, і декілька разів хтось розшарив пости Єрмака, де Єрмак зустрічається з якимись там представниками то Сполучених Штатів, то Кореї, то ще щось. І мені стало цікаво, чого на Єрмака так наїжджають, тому що твіттери, які розшарили, були в такому негативному контексті, типу, от Єрмак з тим, там, з кимось зустрічається. Мені стало цікаво, я почав гуглити, думаю, що на цього класного чувака так всі наїжджають, він працює багато, там і Арестович розповідає, що Андрій Борисович працює взагалі не покладаючи рук. І Володимир Зеленський розповідає, що Єрмак дуже чіткий чувак, працює, працює, працює там без зупинки на користь України. Далі я зайшов в Вікіпедію, просто почитав, хто такий керівник Офісу Президента України. Керівник Офісу Президента України забезпечує діяльність Президента України і відповідно до закону України про державну службу, керівник Офісу Президента України не є державним службовцем. Тобто виходить, що Єрмак Андрій Борисович, він не є державним службовцем, тобто він взагалі не представляє інтереси України як країни. Тобто ніхто йому не давав повноваження представляти Україну на міжнародній арені. Грубо кажучи, якщо Андрій Єрмак йде зустрічається з якимись представниками Сполучених Штатів або з представниками якоїсь іншої держави, це те саме, що якщо якийсь Микола-турист поїде в якусь Японію і десь, я не знаю, потисне руку прем'єр-міністру Японії і підпише з ним якісь бумажки, а далі прем'єр-міністр Японії просто принесе ці бумажки до президента України і скаже: от, виконуй, бо Микола, який приїздив до Японії як турист, ці бумажки підписав. Приблизно такий статус і у Єрмака, і в мене дуже багато запитань з приводу того, чому він взагалі ухвалює якісь там рішення, чому він взагалі підписує якісь там бумаги, чому він взагалі їздить на якісь зустрічі, чому він проводить ці наради і там зустрічі або конференції з представниками іноземних держав. Чому цим не займаються люди, в яких є повноваження це робити? Це чувак з вулиці, об'єктивно. Давайте почитаємо, який в нього правовий статус. От що він повинен робити? Здійснює загальне керівництво офісом. Ну, це менеджер офісу. В принципі, логічно. Ну, ходить там, каже, кому що робити, і робить так, щоб офіс працював. Подає на підпис президентові проекти, укази, розпоряджень президента, бла-бла-бла. Ну, тупо носить бумажки. Окей. Вносить президентові пропозиції щодо призначення на посади, звільнення з посад. Ну, в принципі, цим Єрмак і займається, але він, крім списку посад, які тут є, він ще вносить пропозиції щодо призначення та звільнення на посаду з посад по ходу міністрів, тому що так як міняються міністри, головнокомандуючі Збройними силами України, у Єрмака набагато більше повноважень, ніж просто замінити керівника апарату Офісу президента. Окей, далі.
Координує діяльність першого заступника та заступників. Ну, це логічна тема, він менеджер, він повинен координувати роботу офіса, координувати, робити так, щоб офіс працював. Забезпечує координацію роботи консультативних та інших утворень, ну, знову координація. Ну, грубо кажучи, це пункт, це коли чувак в Google календарі забиває мітинги. От і все керування. Організовує контроль за виконанням указів. Ну, це також нормально бігати, бити по голові палками для міністрів, яким видали розпорядження або указ, і просто напрягати, щоб вони це виконали. Визначає порядок відвідування громадянами адміністративних будівель. Реалізовує в межах повноважень, визначених законодавством, державну політику у сфері охорони державної таємниці. До речі, я не знаю, чи має Єрмак доступ до державної таємниці. З того, як це все виглядає, він має, але він, як я розумію, він не має мати доступу до державної таємниці, тому що він взагалі не є державним службовцем. Ну і дев'ятий — здійснює інші повноваження. Ну, тут цей дев'ятий пункт, він досить розмитий, і мені здається, все, абсолютно все, що зараз робить Єрмак, воно підпадає під дев'ятий пункт. Тепер ми маємо Єрмака, людину, в якої нема повноважень державного службовця, грубо кажучи, чувак з вулиці, якого просто наняли як консультанта. Йдемо в його твіттер, дивимося, що відбувається в його твіттері. Так, тут він зустрівся з спортсменами, це нормальна тема, ти керівник офісу, спортсменами будеш зустрітися, це, ну, я не бачу в цьому нічого такого поганого. Це він про 8 травня, боротьбу з нацизмом. Далі він зустрічався з генеральним секретарем НАТО в 9-14 роками. Ну, тут на межі, тому що, в принципі, генеральний секретар НАТО він зараз не діючий, зараз діючий інший чувак, генеральний секретар. Тому я думаю, нічого такого, що він міг з ним зустрітися. Гортаємо далі. Далі. Оце дійсно дивно. От 6 травня Андрій Єрмак, особа, яка не є державним службовцем, провів четвертий раунд переговорів зі Сполученими Штатами Америки. А які юридичні реально, ну, повноваження в тебе є, щоб проводити якісь переговори зі Сполученими Штатами Америки? Обговорили найбільш принципові положення угоди, формулювання низки питань, визначили дату наступного раунду переговорів. Так а про що ти з ними розмовляєш, якщо... Я розумію Єрмака. Єрмак – це чувак з вулиці, в нього ЧСВ там до потолка, йому Володимир Олександрович дозволив там розмовляти з ким хоче, як хоче. Але я не розумію позиції Сполучених Штатів і оцих представників Сполучених Штатів, коли вони розмовляють з Єрмаком. Це те саме, якщо, я не знаю, до мене прийдуть якісь представники Сполучених Штатів, ми сядемо, поп'ємо чайку і будемо розмовляти про допомогу Україні.
Тому що я не є державним службовцем, Єрмак не є державним службовцем. Хто ти такий, Андрій? Ну поясни, яка в тебе роль? Можливо, ти підеш все-таки на державну службу якусь і будеш, якщо ти хочеш виконувати всі ці обов'язки і підписувати якісь документи від імені держави, то, можливо, ти станеш держслужбовцем, а не просто будеш як цивільна особа просто бігати з усіма розмовляти. І так далі. І провів перемовини з Петером Сіярто, з міністром закордонних справ зовнішньої торгівлі Угорщини. Дуже круто. Про що ти з ним розмовляв? Знову не зрозуміло. Так, провів зустріч з представниками закладів культури, це він готується до саміту, це він ще провів якісь переговори з діячами культури, що, в принципі, підпадає під його повноваження. Далі він зустрівся точніше, провів телефонну розмову з новим директором Офісу з національної безпеки при президентові Кореї. Обалдеть. Коротше, я відверто не розумію, як людина, в якої нема повноважень держслужбовця, як людина, який, грубо кажучи, консультант і менеджер на посаді у президента України, в якого є перелік повноважень, виконує функції там мало не прем'єр-міністра або мало не президента. І про це дуже багато хто казав. От, наприклад, в інтерв'ю ще в 2020 році Андрій Богдан, у нього також репутація, ви розумієте, але він був керівником Офісу президента до Єрмака. І от він чітко, чітко пояснює Гордону, які повноваження повинні бути у керівника Офісу президента.
Эффект теплой ванны. Когда все вокруг хорошо, потому что тебе говорят, что вокруг все хорошо.
Почему Андрею Ермаку удалось тебя переиграть? Я все-таки считаю, что он тебя переиграл.
Слушай, мне жалко этого человека, потому что он вообще не понимает, где он и что с ним происходит.
Андрей Ермак не понимает?
Не понимает.
Ты серьезно говоришь?
Ну, абсолютно.
Я думаю, що Андрій Єрмак якраз, от хто-хто, а Андрій Єрмак якраз розуміє, де він знаходиться і що він робить. Тому він це і робить. Якби він не розумів, я думаю, він би не робив цього треша, який він робить зараз. Як, ну, не тільки мені, а багато кому здається, і от навіть було відео на Цензорнет, де ще в 2020 році, приблизно в той же час, коли вийшло інтерв'ю з Андрієм Богданом, всі намагались зрозуміти і вже казали, що Єрмак перетягує це простирадло чи ковдру на себе і перетягує всі повноваження, навіть ті, які, ну, не повинні в нього бути, щоб виконувати якісь функції, або, ну, не виконувати, не напряму виконувати функції, які повинен виконувати президент. І це майже не найдруга людина в країні.
Человека опыта государственной службы ноль.
Ну, это же, может, не самое главное?
Это ты не понимаешь. То есть у президента опыта государственной службы ноль. Это нормально. Это гарант. Это мерило справедливости. Он определяет, исходя из своих моральных принципов, что такое хорошо, а что такое плохо.
А глава офиса, администрации или секретариата – это менеджер, задача которого, чтобы все работало синхронно и по часикам, чтобы решения президента выполнялись в действительности.
Ну, может, он это делает?
Ну, тобто, по суті, є президент, який приймає рішення, він приходить до менеджера, до керівника Офісу президента, до Єрмака, каже: Андрій, моє рішення, будь добре, прослідкуй, щоб воно було виконано. У нас виходить так, як просто Єрмак, в якого немає ніяких повноважень, йому просто щось впало в голову, він приходить до Зеленського, каже, потрібно зробити так. Зеленський отак маше головою, і Єрмак іде виконувати той наказ, який він і придумав. І це, ну, дивна ситуація, коротше. Колись була така тема, що Єрмак поставив підпис під Мінськими угодами. Тут про це казав Віталій Портніков. Ну, якщо дуже коротко, я вам все-таки включу.
Там підписи представників України і так званих народних республік. Хто підписував цю угоду Мінську?
Ну, Порошенко?
Ну, звичайно ж, ні.
Чи що ви маєте на увазі?
Хто сам документ підписував? Ти ніяк Порошенко нічого не підписував.
Як сторони, ви маєте на увазі цих ватажків незаконних угрупувань?
Угу. Ну, хто взагалі підписував цю угоду, Мінські угоди як такі?
Ну, там брала участь Німеччина, Франція, Росія.
Але ж вони не були підписантами документу.
Так, а чому Порошенко не підписував, ви кажете?
Тому що з українського боку підписував
Тому що Порошенко розумний, Порошенко, як уповноважена особа президент України, держслужбовець, якому народ України надав там право підписувати документи від імені України на той час, коли він був президентом, він не настільки больний, щоб підписувати бумажки з терористами. От чому Порошенко не підписував.
там Леонід Данилович Кучма, як представник України, а з їхнього боку підписували так звані
А, ну тих, кого Україна уповноважила представляти її інтереси.
неофіційні особи. Був єдиний офіційний підпис українського представника під документами, під якими були підписи представників так званих народних республік за всю історію конфлікту з 2014 по 2022 рік. Це коли очільник Офісу президента України Андрій Єрмак поставив свій підпис поруч із підписами так званого там міністра закордонних справ ДНР Ніконорова і представника так званої Луганської Народної Республіки Мірошника, мені здається.
Угу.
От цей підпис Єрмака – це єдиний підпис офіційної особи України поруч із підписами людей, які були проксі-агентами Москви.
А до цього офіційні особи не підписували, тільки уповноважували.
Ні, не підписували. Да, і в час.
Ну, тут також так, ну, казати, що це офіційна особа, ну, зовсім некоректно, тому що він знову, Єрмак не є держслужбовцем. І коли Єрмак бігає, підписує документи з терористами, комусь там щось обіцяє, і Україна як країна не збирається цього виконувати, я з цим згоден. Нам дійсно потрібна така людина, яка буде просто ставити підпис на незрозумілих бумажках, але Україна не буде нести відповідальність там за виконання того, що цей чувак попідписував. Тому що я теж, можу поїхати, ну, в якусь Австралію, щось десь з кимсь попідписувати, а потім австралійська влада буде ходити до України і вимагати виконання цих умов. І, звісно ж, Україна не буде це виконувати. Точно так же у нас для цього є Єрмак, і я розумію, коли він підписує Мінські угоди, розуміючи, що там Можливо, буде відмазатись там від того, що ти підписав, і сказати, що взагалі це підписував якийсь лівий чувак, якого немає ніякого мандату як держслужбовця. Але коли Єрмак вже приймає рішення рівня президента, Єрмак проводить зустрічі з офіційними представниками Сполучених Штатів, Єрмак каже, що робити, як робити, де робити, це вже, коротше, перебор. Я вам рекомендую подивитися ще це відео Цензорнета, яке ще від 2020 року, і вже в 2020 році було зрозуміло, куди країна катиться. І ми, в принципі, докатились на початку 22-го, коли у нас там був Баканов, голова СБУ, і все СБУ з півдня втекло. Був ще там якийсь чувак з колишнього офісу Януковича, якого пропихнув Єрмак, який також все там здав, і Зеленський його звільнив десь у липні. І там все було напихано, всі ці люди, які здавали Україну, всі ці люди, які були у владі, вони були пропихнуті туди Єрмаком. Тобто, там були або люди Єрмака, або друзі Зеленського. А тепер ми задаємо питання, хто здав південь України і розмінував Чонгар.
Очевидно одне. Андрій Єрмак – це людина, за яку ніхто не голосував, ніхто серед народу України не надавав цій людині жодних повноважень, на які ця людина зараз претендує і, в принципі, вже реально має. Він очолює неконституційний орган, який навіть не має статусу державної служби. Натомість цей персонаж завдяки особистому впливу на Зеленського сконцентрував у своїх руках просто безпрецедентну владу, яку, як ми бачимо, він використовує, м'яко кажучи, дуже неоднозначно. Тому він становить серйозну загрозу для безпеки країни. І
Тобто є чувак, за якого ніхто не голосував, є чувак, якому дали повноваження майже президента, він ходить, все там вирішує, він підписує якісь бумажки від імені України, не маючи на це повноважень, і, як пише нам закон України, це згідно з законом України про державну службу, не є держслужбовцем. І на цьому чуваку держиться вся Україна. Він щось підписує, він щось рішає, він щось за нас, для нас це робить, а ми сидимо на це просто дивимося. Я, як людина, яка навіть не голосувала за Зеленського, але я, в принципі, визнаю його президентом України. Є там 73% українців, які проголосували, це демократія, хрен з ним, який не є, за якого проголосували, він президент. Ну, який є, що вже поробиш. Але Єрмак, за Єрмака взагалі ніхто не голосував. Це просто чувак з вулиці. Братан прийшов, сів і тепер майже виконує повноваження президента.